Багато моїх глядачів, підписників зовсім не мають англійську або їхня англійська дуже слабка. Мене дивляться люди від вісімнадцяти років до ста двадцяти. На жаль, багато українців на сьогоднішній день не можуть підтвердити їхній робочий стаж і не можуть підтвердити їхню освіту. Що ж робити? Невже ж немає жодної програми, яка зможе їм допомогти? Як їм залишитись тут у Канаді? Невже ж я не зможу нічого для них зробити? Думай, Славко, думай. Ти повинен щось вигадати, щось повинно бути. Якось ці люди повинні залишитись в цій чудовій країні. І ти, Славко, знайдеш для них можливість. Я в цьому впевнений. Є! Є рішення, друзі! Є одна програма, яка дозволить всім цим людям залишитись в Канаді, отримати канадське постійне резидентство. Отже, якщо вам цікаво, що це за програма, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Вітаю, друзі! Зараз приїхав перевірити пшеничку на полі і заодно надати вам наступну порцію корисної інформації. Е, я часто отримую імейли і отримую коментарі від українців, які хотіли б працювати в сільському господарстві в Канаді. Так? І люди шукають таку роботу. Тобто є багато роботящих таких українців, які звикли працювати на землі, на фермах, які готові працювати на фермах. І що, якщо я вам скажу, що для таких людей є навіть окрема еміграційна програма? І це, до речі, сама легка еміграційна програма із всіх більш ніж ста тридцяти існуючих еміграційних програм Канади. І що саме класно, для цієї програми вам не треба буде підтверджувати вашу освіту. Тому що я знаю, що у багатьох українців зараз є проблема в зв'язку з цією війною, так, підтвердити свою освіту. Отже, для цієї програми навіть не треба підтверджувати вашу освіту. Це дуже такий жирний плюс перший. Другий плюс: для цієї програми не треба мати якийсь там вік, так? Тобто всі віки, вони підходять під цю програму. Якщо вам вісімнадцять років, ви можете подаватись, якщо вам п'ятдесят, шістдесят, сто, сто двадцять років, ви все ще можете піти по цій програмі. І ця програма, вона дуже-дуже толерантна до рівня англійської мови. Лише сі о бі чотири треба мати.
Ну, C L B чотири, ви знаєте, це рівень канадського кота. Так? Тобто це дуже-дуже низька англійська. Вона не дозволить вам жити тут е, комфортно, так? Не дозволить вам е, тут е, на розслабоні все робити, але вона дозволить вам іммігрувати. Що ще дуже класного в цій програмі, то ця програма, вона зроблена для вузької ніші, так? Тобто вона зроблена для людей, які будуть працювати в сільськогосподарській індустрії. Тобто там немає конкуренції. сто відсотків людей, які будуть йти по цій програмі, вони отримують постійне резидентство Канади. Тобто там немає високої конкуренції, там ви сто відсотків отримаєте підтримку провінції постійне резидентство. І що ще дуже класно, друзі мої, так це коли я кажу сільське господарство, я не маю на увазі, що вам треба працювати зі скотиною, десь на фермі, там прибирати навоз чи ще щось таке. Ні. Під цю програму підходять люди, які, звісно, будуть працювати на фермі зі скотиною, люди, які будуть працювати на техніці на фермі, наприклад, комбайнери, трактористи, тракдрайвери, так, просто робочі, які будуть працювати на фермі, наприклад, на якійсь зерновій фермі, люди, які будуть працювати, в, наприклад, в теплицях, люди, які будуть працювати, наприклад, в якихось там садах, так, чи в питомниках. Всі ці люди підходять під цю програму. Дуже низькі вимоги, класна програма, все, все дуже добре. Давайте ми зараз з вами подивимось більш уважно, що ж це за програма. Друзі мої, тут, як завжди, хочу вам нагадати, що вся інформація по посиланню до, в описі до цього відео. Переходьте, вивчайте, дізнавайтесь, будьте обізнаними, друзі мої. Від цього залежить ваше майбутнє у Канаді. І так, програма називається «Напівкваліфікований сільськогосподарський робітник провінції Саскачеван». Так, це провінція, про яку я вам розповідав в моєму попередньому відео, і провінція, яку я вважаю однією з найкращих опцій для Канади. І ця програма додає до моєї впевненості, що ця провінція одна із найкращих. І знов хочу під-, підкреслити, так, це написано великими буквами на офіційному сайті. З шостого січня двадцять третього року для подання заявки на отримання підкатегорії напівкваліфікований сільськогосподарський робітник більше не потрібна оцінка рівня освіти. Тобто ви можете податись на цю програму, навіть не маючи середньої освіти, чи не маючи можливості підтвердити вашу освіту. І це, я впевнений, дуже-дуже такий великий бонус цієї програми. Напівкваліфікований сільськогосподарський робітник з чинним дозволом на, на роботу.
Так, ця підкатегорія призначена для некваліфікованих робітників, які працюють у Саскачевані не менше шести місяців з чинним дозволом на роботу та відповідають критеріям підкатегорії. Давайте ми з вами зараз подивимось більш уважніше, які ж критерії в цій підкатегорії. Хто має право подати заявку? Ви можете подати заявку, якщо ви маєте постійну пропозицію щодо роботи на повний робочий день від роботодавця із Саскачевана. Робота має відповідати національній класифікації НОК занять, так, НОК вісімдесят п'ять сто, е, робота з худобою, НОК вісімдесят п'ять сто один, робітники на збиранні врожаю, НОК вісімдесят чотири сто двадцять, спеціалізовані тваринники та оператори сільськогосподарських машин, НОК вісімдесят п'ять сто три, працівники розплідників та теплиць. Тобто все, що я вам казав до цього, так? Мати чинного листа про затвердження роботи СІНП, е, пропрацювати не менше шести місяців сімсот вісімдесят годин на умовах повної зайнятості, це тридцять з плюсом годин на тиждень, на роботі у роботодавця, який надав вам лист про схвалення роботи з чинним дозволом на роботу. Тобто вам треба у роботодавця відпрацювати шість місяців постійно, не менше ніж тридцять годин на тиждень, так, і потім від цього роботодавця отримати пропозицію, так, постійну пропозицію на роботу. І цього <laughs> вже буде достатньо. Досвід роботи має бути послідовним. Ваш дозвіл на роботу має бути для програми сезонних сільськогосподарських робітників, міжнародний досвід Канади, програма тимчасових іноземних робітників. Це стосується тих українців, які чомусь не змогли отримати візу cuaet, але зараз будуть їхати до Канади по е, візиторській візі, потім отримувати робочу візу тут. Так? Тобто ви також можете, друзі мої, скористатися цією програмою. Канадсько-український дозвіл на екстрену поїздку, е, мати закінчену середню освіту або вищу освіту. Це була вимога до того, до шостого е- січня, коли скасували вимогу підтверджувати вашу освіту, так? І мати мінімальний бал Canadian Language Benchmark C L B чотири, якщо ваша пропозиція стосується роботи N O C Tier чотири. Тобто дуже-дуже легкі вимоги. Як подати заявку? Заявка подається дуже легко, друзі. Вам треба буде зробити свій профайл на сайті, вам треба буде відсканувати ваші документи, завантажити документи і подати заявку на участь в цій програмі. Це можна зробити на протязі е, декількох двох-трьох годин, навіть якщо ви е, робите це перший раз і у вас е, Слабка англійська на C L B чотири. Друзі мої, я сподіваюся, що я зробив чийся день сьогодні, так? Я сподіваюся, що я дав вам надію і що я дав вам впевненість на ваше майбутнє тут у Канаді. Принаймні, я зміг, на-, сподіваюсь, допомогти тим українцям, які були, е, розочаровані, які не знали, що робити з підтвердженням їхньої освіти, з підтвердженням їхнього робочого стажу. Зараз у вас є така можливість отримати по-, канадське постійне резидентство без всього цього. Так? Це дуже легка програма. Я впевнений, що ця програма підійде до будь-якого українця, який буде готовий попрацювати в сільськогосподарській сфері в Саскачевані. Друзі мої, я сподіваюся, що ви не забудете віддячити мене. Так? Я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал і що ви не забудете зробити так, щоб це відео попало на очі якомога більшої кількості українців. Багато українців зараз сидять і переживають, як їм робити, що їм робити, щ-, як їм, е, залишитись тут у Канаді. І це відео буде їм дуже-дуже корисним. Отже, друзі мої, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки цьому відео. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані на мій канал. І не забудьте, будь ласка, залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Принаймні напишіть мені, чи було вам це відео корисне, що ви думаєте про цю програму, що ви думаєте про Саскачеван взагалі. Ну, а я і надалі буду вас знайомити з класними опціями, завдяки яким ви зможете залишитись в Канаді в статусі постійного резидентства. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!